Пляцок переплетений або гопак. Дуже смачне поєднання ніжної сирної маси, маку, кокосу та згущеного молока. Цей пляцок печеться одним коржем та перемащується кремом. Для макової начинки мак запарюємо, додаємо жовтки та вершкове масло. Для кокосової маси з'єднуємо молоко, кокосову стружку та цукор, доводимо до кипіння. Як охолоне, додаємо 2 білки і перемішуємо. Для сирної маси всі інгредієнти пробити блендером до однорідності. Для шоколадного шару змішуємо всі сухі інгредієнти, яйця збиваємо з цукром до пишної піни. Вливаємо олію, молоко і знову збиваємо. До сухих інгредієнтів вводимо яєчну масу. На деко, застелене пергаментом, виливаємо шоколадне тісто та розрівнюємо. Акуратно викладаємо сирну масу і знову розрівнюємо. Тоді по діагоналі почергово викладаємо макову та кокосову начинку. Посипаємо горіхами та випікаємо 1 годину. Готовий корж охолоджуємо та розрізаємо навпіл. Для крему збиваємо масло кімнатної температури та згущене молоко від торгової марки «Щедрик». Це те саме згущене молоко, як колись у дитинстві. А замовити продукцію «Щедрик» можна через додаток або на сайті щедрик.com.ua. Перемащуємо корж кремом, за бажанням можна додати горішки та готуємо глазур. Це глазур, яка не тріскає при нарізанні та не липне до рук. А детальний рецепт в описі під відео. Поливаємо глазур'ю пляцок та смакуємо. Смачного!